Її заарештують.
Я залишив на неї скаргу, і зараз сюди прямує офіцер.
Що?
Вже скоро буде тут.
Ні, не здавайте мене. Не віддавайте поліції.
Це тобі ще легко все минулося.
Джун, якщо мене заарештують у Канаді, Ноа повернеться до Вілерів, і я його більше не побачу. Джун, прошу, допоможи мені.
Як ти інколи можеш бути такою сліпою?
Що, допомогти?
Вона не сліпа, а дарма. Ей, годі.
Можемо вирізати їй язик.
Чудова ідея. Буде цікаво, місіс Вотерфорд. Вона озвучила свою думку і лишилася без пальця. Вона заплатила.
Як можна її захищати? Вона скидала людей з дахів. Як за таке заплатити? До Гілеаду Америка була країною жахів.
Серено, стулися.
Жінок гвалтували і вбивали щодня. Всім було байдуже, така була ваша країна.
Ти нормальна?
Ви були непридатні, я не відповідальна за ваші трагедії.
Ти вкрала наших дітей!
У вас не забирали дітей, їх не вкрадали, їх рятували.
Серено, стулися.
Стулися!
Вона гвалтівниця!
Бог ненавидів Америку, бо Америка відвернулася від Бога. Бог забрав вашу країну і благословив її.
Серено!
Нехай горить у пеклі!
Офіцере, поліція про вас потурбується. Більше, ніж ви заслуговуєте.